У Львові шостого вересня в гарнізонному храмі святих апостолів Петра і Павла прощаються з родиною, яка загинула внаслідок російського обстрілу четвертого вересня. Про це повідомляють місцеві телеграм-канали та Радіо Свобода з місця подій. З усієї родини Базилевич залишився живим лише чоловік. В ніч обстрілу Ярослав Базилевич повернувся в квартиру по воду, а його дружина Євгенія та доньки Ярина, Дарина та Емілія перебували на сходовій клітині. На жаль, вони четверо впали разом зі сходами вниз і їх завалило. Під час цієї атаки Ярослав отримав поранення, а всі його дівчата загинули. На відео, які публікують місцеві телеграм-канали та Радіо Свобода, вбитий горем чоловік дивиться, як його найрідніших людей в домовинах несуть до церкви. Львів'яни на прощання принесли соняхи в пам'ять про загиблих. Євгенії Базилевич назавжди сорок три, Ярині двадцять один, Дарині вісімнадцять, а Емілії всього сім. Їхнє життя в одну мить забрала російська ракета. Поховають їх на Личаківському цвинтарі. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює найщиріші співчуття батькові загиблих дівчат.